Говоримо, говоримо про переговори, трішки вже тавтологію. Зокрема, вчора ЗМІ просто гули новиною про те, що переговори щодо закінчення війни в Україні можуть початися у квітні-травні, а перед цим оголосять про припинення вогню. Про це спочатку почала ширитись інформація, що повідомило турецьке видання «Харієт».
Так, і також була інформація про те, що українці вже готові до мирних переговорів. На початку вторгнення Р Ф усі були готові відвоювати території до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Проте зараз більшість людей вже хоче просто завершення повномасштабного вторгнення. І бачимо зараз картинку.
Так, бачимо цю статистику і, зокрема, далі бачимо також інформацію про те, що керівник Центру протидії дезінформації Коваленко відреагував на повідомлення про початок можливих переговорів у війні. Бачимо його реакцію і, окрім того, хотіли б також зазначити, що вже є офіційне повідомлення від ГУР України щодо поширення цієї інформації. Зокрема, Головне управління розвідки Міністерства оборони України звертає увагу медіа, що поширена у засобах масової інформації, начебто цитата начальника ГУР України із закритого із грифом «таємне» засідання Верховної Ради України не відповідає дійсності. Так, цікаво насправді загалом, чому, чому саме зараз почали говорити про переговори, чи це пов'язано, власне, із приходом Трампа до влади, чи із чим, і чому саме про це гудуть іноземні медіа, а наші розвіюють загалом. Ну, про це ми детальніше поговоримо з нашими гостями. Е, наразі до нас має підключитися політолог. Бодя, підкажи, будь ласка, чи є вже на зв'язку пан Микола? Так, ще немає.
Ну, я думаю, що ми далі розкажемо трішечки детальніше також про цю тему. Також була інформація про переговори з Путіним і газ до Європи. Головні заяви Володимира Зеленського на прес-конференції двадцять п'ятого січня. Серед іншого, український президент прокоментував інформацію про нібито зупинку новою адміністрацією Білого дому військової допомоги. У п'ятницю двадцять п'ятого січня президент України Володимир Зеленський на спільній прес-конференції з президенткою Молдови Майєю Санду зробив низку важливих заяв. Зокрема, український лідер повідомив про можливість переговорів із Путіним щодо закінчення війни та за яких умов може відновитися постачання газу до Європи через Україну. Про військову допомогу США Володимир Зеленський прокоментував інформацію про нібито зупинку нової, нової адміністрації Білого дому зовнішньої допомоги на дев'яносто днів. Він сказав, що знає, що було обмеження гуманітарних програм, програм для інвестицій у всьому світі. Я сфокусований на військовій допомозі, вона не зупинена, сказав він. І також була заява про мир в Україні.
Володимир Зеленський зазначив, що підтримує бажання президента США Дональда Трампа досягти успіху у встановленні справедливого миру. Проте це можливо лише з Україною, адже Росія закінчувати війну не хоче. Володимир Зеленський також додав, що за столом переговорів має бути і Європа. Я б дуже хотів, щоб європейський голос також був. Для нас це важливо, бо ми будемо членами Європейського Союзу. Але я не можу сьогодні чітко сказати, яка буде структура переговорного процесу, бо ми ще не маємо спільного плану, наголосив він. І також він зробив заяву про переговори з Путіним. Він пояснив, чому у жовтні двадцять другого року затвердив своїм указом рішення Ради національної безпеки та оборони ер ен бе о про заборону на ведення переговорів із президентом ер еф Володимиром Путіним. За його словами, на початку повномасштабного вторгнення Кремль намагався проштовхнути свої умови миру через різні переговорні майданчики. Було багато переговорних процесів, багато тіньових політичних коридорів. Я це зупинив тим, що заборонив будь-яким політичним діячам в Україні проводити ті чи інші переговори з російською стороною з прихильниками Путіна упродовж війни, пояснив він. І таке рішення український лідер назвав абсолютно справедливим. Я президент України, я лідер тих чи інших перемов, і я всім іншим заборонив. Я розумію, що Путіну це не подобається, бо каналів в нього було багато. Є канали, про які всі знають, тому що відповідні люди були заарештовані. А потім ми їх обміняли на наших військових, а також вони використовували інші канали, зазначив Зеленський.
Так, і трішки ще зачепимо тему взаємодії Трампа і Путіна, зокрема. Е, умовно їх називають Нью-Йорк Таймс лестощі у відповідь на різкість. Трамп і Путін посилають один одному сигнали щодо готовності до переговорів, до переговорів про Україну і не тільки. Е, зокрема, про це в понеділок двадцять сьомого січня пише Нью-Йорк Таймс, аналізуючи дипломатичну гру, яку ведуть президент США Дональд Трамп і російський диктатор Володимир Путін. Е, вони, підкреслює видання, обережно кружляють один навколо одного, розсилають запрошення до розмови, змішують уколи з поглажуванням самолюбства, припускаючи, що єдиний спосіб покласти край війні в Україні – це їхня зустріч удвох, ймовірно, без участі України. Так, минулого тижня американський лідер був незвично різким, заявивши, що Путін руйнує Росію і пригрозивши санкціями і тарифами, якщо той відмовиться сідати за стіл переговорів для припинення війни проти України. Утім, як зазначають у виданні New York Times, з огляду на невеликий обсяг торгівлі між ер еф і США, це порожня загроза. І, окрім того, додам, що Путін же розважливий і стриманий відповів лестощами, погодившись із Трампом, що за його президентства ер еф не напала би на Україну.
Так, і також була інформація теж від президента Володимира Зеленського. Він сказав, що Трамп має таку тактику щодо завершення війни, і вона йому імпонує.
Президент Володимир Зеленський каже, що Трамп дійсно хоче закінчити війну. Поки що ми не знаємо всіх деталей, і я думаю, що й сам президент Трамп не знає всіх деталей. Все залежить від того, який справедливий мир можемо ми отримати, і чи хоче Путін, в принципі, закінчення війни. На мою думку, не хоче, сказав президент в інтерв'ю італійській журналістці Чечелії Салі, яку нещодавно звільнили з в'язниці у Ірані. Так, і до нашого етеру вже вмикається наш гість, це політолог Микола Бучин, з яким ми, власне, зараз трошечки детальніше обговоримо е, цю інформацію, яка ширилася у іноземних, а також українських ЗМІ. Так, пане Микола, добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Так, ми вже розказали про те, що іноземними ЗМІ протягом останніх, останнього часу досить активно шириться інформація про ймовірні мирні переговори між Україною і Росією. Скажіть, будь ласка, які ваші прогнози з цього приводу, тому що ми також бачили повідомлення, навіть такі чіткі терміни, що це от буде в квітні-травні орієнтовно.
Ну, на мою думку, реальні мирні переговори можуть бути тоді, коли Володимир Путін і загалом Росія будуть готові до таких переговорів. На мою думку, зараз такої готовності немає, ну хоча б тому, що Росія зберігає, на жаль, ініціативу на полі бою, вона здійснює таку так звану повзучу окупацію України, хоча ціною великих жертв, хоча, звичайно, набагато повільніше, на щастя, ніж би Росії хотілося, але все-таки це відбувається, і зрозуміло, що ми маємо пам'ятати, що реальна ціль російської агресії проти України – це знищення самої України. Тому, відповідно, зрозуміло, що Володимир Путін, якщо будуть дозволяти обставини, не зупиниться до того часу, поки Україна буде існувати як суверенна і незалежна держава. Тому зрозуміло, що зараз він не готовий сідати за стіл переговорів, і його готовність може бути спричинена тільки якимись, скажімо, скрутними для Росії і для нього особисто ситуаціями, коли, наприклад, економіка почне дисфункціонувати і давати збої, коли вона, скажімо, буде, Росія буде програвати на полі бою, коли буде загроза поразки Росії, от тоді тільки Росія буде готова сідати за стіл переговорів. Тому зараз мирні переговори гіпотетично можливі тільки в тому форматі, що Росія буде вимагати капітуляції України, Росія буде ставити ультиматуми. І, ну, тут, звичайно, є загроза, що Дональд Трамп може, скажімо, принаймні частково такі капітуля... капітуляційні умови прийняти і такі ультимативні, і, звичайно, що тоді буде Україні доволі важко. З іншого боку, Україна теж, на щастя, і влада, і загалом суспільство чітко розуміють, що просто мирні переговори без гарантій безпеки – це є пастка, яка може закінчитися крахом України як держави. Тому очевидно, що зараз є така патова ситуація, коли з одного боку Росія не хоче реальних переговорів і хоче капітуляції України, а Україна розуміє, що така ситуація буде означати загрозу краху самої державності, якщо не зараз, то в найближчому майбутньому. Тому що якщо не буде гарантій того, що Росія знову не нападе, то вона, звичайно, це обов'язково зробить, як показує вже багаторічна історія таких, знаєте, маніпуляцій, хитрощів і підступів Росії. Тому е, зараз єдиний шлях, щоб заставити Путіна сісти за стіл переговорів, це, е, скажімо, здійснювати силовий тиск на е, Росію, е, заставити її почувати себе і загалом диктатора російського некомфортно, і тільки тоді з'явиться шанс, що Володимир Путін захоче сісти вже реально за стіл реальних переговорів і, принаймні, говорити про певні реальні речі. Тому, відповідно, тільки, тільки таким чином.
Знаєте, у мене відчуття, що Путін зараз починається етап, коли він починає торгуватися. Торгуватися з Америкою, торгуватися з Україною і намагатися якось просунути свої умови миру, які будуть комфортні лише йому, але ж ми знаємо, які, які умови він може запропонувати і чого він хоче. Тому тут ще важливо, яким чином і коли, власне. І, до речі, якщо ця тема піднімається зараз в іноземних медіа про нібито мирні переговори, про закінчення війни, власне, нібито до літа або до квітня-травня, е, за різними джерелами, які можуть бути загрози для України, якщо почати переговори з Путіном прямо зараз?
Ну, ми розуміємо, що Володимир Путін буде вимагати, очевидно, якісь умови для початку переговорів. Це для нього, наприклад, було б непогано для Росії, ну, припустимо, призупинити бойові дії. Або, відповідно, десь послабити санкції. Тобто, очевидно, що Володимир Путін буде вимагати певних умов. І ці умови будуть грати на руку Росії і будуть збільшувати шанси на агресію, тому що послаблення санкцій буде підживлювати економіку і можливість фінансувати агресію Росії проти України. Якщо ми говоримо про припинення чи за певною мірою, чи призупинення бойових дій, це теж буде давати можливість Росії перевести подих, зробити висновки з тих помилок, які вони мали, і, відповідно, у підсумку, скажімо, вдарити по-новому, з новою силою, і, відповідно, тоді в Україні буде набагато складніше. Тому, ну і зрештою, ми маємо так само розуміти, що якщо ми розпочнемо переговори, якщо ми погодимося на переговори, ну, які не будуть десь окреслювати якісь гарантії безпеки і так далі, то це теж мобілізує і активує всі або, або проросійські сили, які є в Європі і світі, або пацифістські сили, або, зрештою, бізнес, який готовий, ну, скажімо, жертвувати цінностями для того, щоб отримувати прибуток. І це в такому випадку, якщо ми погодимося на певні поступки і на переговори, нам вже буде, як то кажуть, важко з цього гачка і з цієї пастки вибратися. Тому я думаю, що ми маємо розпочинати переговори і, ну, і домовлятися тільки тоді, коли ми будемо чітко розуміти, що не йдеться про капітуляцію, не йдеться про втрату державності, не йдеться про або навіть про загрози цієї втрати державності, якщо не йдеться про те, що це буде сприяти потенційно агресії Росії в майбутньому, тільки в таких випадках ми маємо ну, виражати готовність і реально сідати за стіл переговорів.
А скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, взагалі могло стати такою першопричиною для поширення цих меседжів?
Ну, ми маємо розуміти, що з одного боку багато хто втомився від війни. Звичайно, ну, йдеться про бізнес, звичайно, йдеться про е, такі, такі, скажімо, або нейтральні, або навіть дружні до для Росії держави, які би хотіли, е, щоб війна припинилася, щоб, е, ну, ми розуміємо, що війна, вона, звичайно, найбільше б'є по Україні і Росії, але, звичайно, вона так само і, е, ну, скажімо, перешкоджає багатьом процесам, в тому числі економічним, торгівельним і іншим країнам світу. І зрозуміло, що в даному випадку є багато і політиків, і країн, і населення тих країн, які би хотіли, щоб війна припинилася. І багато хто, зрештою, не зовсім розуміє, яка може бути загроза того, якщо війна припиниться і е, агресія не буде покарана. Тут, насправді, теж дуже важливо, щоб була, ну, принаймні, якесь хоча б часткове покарання того, хто здійснив агресію, тобто Володимира Путіна і Росії. Бо якщо цього не станеться, всі ми розуміємо і знаємо дуже відому істину і приказку про те, що непокаране зло повертається сильнішим і злішим. Тому зрозуміло, що це теж один з ключових моментів. І в даному випадку очевидно, що ті сили, які би були зацікавлені в переговорах, або підіграють Росії, або не розуміють суті цієї війни, вони, звичайно, зараз побачили в Дональді Трампі, ну, скажімо, цього лідера, який може реально вести переговори. Тому що, давайте говорити відверто, Джозеф Байден був занадто слабкою фігурою і лідером для того, щоб взяти на себе цю відповідальність. Дональд Трамп може стати цим лідером, але водночас і в його іпостасі є і певні загрози, які, власне, ну, його непередбачуваність, його, можливо, бажання отримати мир за будь-яку ціну, це теж певні загрози, які ми маємо усвідомлювати і розуміти.
І в даному випадку, побачивши певний шанс, звичайно, що це активізує сили, запускає певні процеси, поширює певні меседжі. Ну і зрештою не треба забувати про те, що в Росія і Володимир Путін успадкували колосальну пропагандистську машину ще з часів ес ер ес ер, і вони її дуже активно застосовували і застосовують, поширюючи власні наративи, формуючи громадську думку під певним ракурсом і так далі. Тому це, скажімо, вже давньо наявні і відомі речі, і вони зараз приходом Трампа починають по-новому активізовуватися і по-новому впливати.
Пан Микола, якщо ми уявимо, власне, таку ідеалізовану картинку, нібито Путін готовий вже сідати за стіл переговорів, власне, якщо звернутися до української влади, які саме гарантії першочергово повинна просувати українська влада для, на переговори, власне, з Росією? Що прям життєво необхідно затвердити на цьому мирі з Росією, хоча його навіть важко так назвати, тому що ми знаємо, як казав Бісмарк, що будь-яка угода з Росією не варта папірця, на якому написана та угода, я вже це цитувала колись в нашому етері, і, на жаль, мені чомусь мало ймовірно, що може бути якась дійсно така угода, яка завершить війну назавжди між Україною і Росією.
Це угода, це не угода. Все, що пов'язане з Росією, не може бути до кінця дотримано, на жаль. Ми живемо в таких реаліях.
Ми постійно можемо чекати якогось ножа в спину, але, можливо, ви коротко зазначите, які саме гарантії першочергово необхідні для України.
Так.
Ну, я думаю, що ну, ми можемо говорити про гарантії максимум, та найкращою гарантією максимум було б припинення існування Росії в теперішньому статусі як держави. Це би було, напевно, найбільш реальна і дієва гарантія того, що Росія більше не нападе. Але ну, ми маємо виходити з реалій поточних, які зараз наявні. Я думаю, що ми маємо говорити насамперед про безпекові певні гарантії. Тільки, ну, насамперед безпекові, тому що е, без них зрозуміло, що Росія може напасти по-новому. Е, ну, вони можуть бути в різному форматі. Це може бути е, вступ України до НАТО, е, відповідно, і, скажімо, можливість е, запрацювання статті п'ятої статуту НАТО про те, що напад на одну з країн НАТО означає напад на весь альянс. Це може бути введення миротворчих сил іноземних держав на територію України. Це так само буде, ну, принаймні, певною гарантією того, що Росія буде думати добре, ніж нападати. Це може бути, звичайно, озброєння України до зубів, як то кажуть, для того, щоб у випадку повторного нападу Україна мала можливість дати гідну відсіч. Це може бути комбінація того всього. Е, ну, це має бути, власне, безпекові гарантії, тому що якщо ми говоримо про певні політичні гарантії або певні декларації, ми вже мали Будапештський меморандум, ми розуміємо, що політичні гарантії, вони залежать від політичної ситуації. Сьогодні е, при владі в Європі і в Америці одні лідери, через чотири роки прийдуть інші, і якщо це будуть просто якісь там домовленості чи гарантії, вони можуть абсолютно не спрацювати за наступної зміни влади.
Тому це має бути, скажімо, сильна Україна, за спиною якої буде Західна Європа і Америка, бажано у вигляді НАТО, яка буде мати потужне озброєння і готовність дати відсіч. Тільки так можна говорити про те, що це, ну я би не сказав, що буде гарантувати, а принаймні буде збільшувати шанси на те, що Росія не нападе в майбутньому.
Так, я сподіваюся, що ми все, що ви щойно сказали, що ми візуалізуємо просто, і що нарешті все, все ж станеться саме за таким сценарієм, за позитивним сценарієм для України. Звісно, було б чудово, щоб Росія взагалі зникла з усіх карт, які можливі, але так, вигоріла, як ми тішимось тому, але ну, сподіваємося, що Україну якомога швидше візьмуть в НАТО, візьмуть в Є С, і ця страшна війна буде завершена, і обов'язково, обов'язково будуть покарані всі, хто були причетні до цього вбивства.
Вигоріла.
Тому дякуємо вам за те, що пояснили нам детальніше цю тему переговорів, і дякуємо, що сьогодні включилися в наш етер.
Так, дякуємо вам. З нами був Микола Бучин, політолог.